Дожити до завтра. Сумиття ще миттєво щасливе моє. Я будую у мріях повітряні замки, де в підвалах солодке вино виграє, де підсолений бриз птахом б'ється у вікна, плющ зелений до брили стовічний приріс, де нікому, це ж мрія, життя не підзвітне, де свічею до неба стоїть кипарис. Я малюю у снах, коли місяць у повні, ті маленькі приємні дрібнички буття. Кущ бузковий, ліхтар, мідний дзвоник, що зовні, теплий затишний плед на опухлих плечах. Так я мрійник, і з цим же нічого не вдію, невиправний сивий наївний дивак. Я уперто будую повітряну мрію, бо погодься, без неї не можна ніяк.